У Вінниці загиблих учасників Революції Гідності вшанували акцією «Ангели пам'яті». Паперових янголів виготовили волонтери та активісти. Це символи вдячності та шани Героям Небесної Сотні за їхній подвиг. До тихої акції «Ангели пам'яті» долучилися волонтери української команди.
Вони назавжди у наших думках, у наших серцях та у нашій боротьбі. Слава Україні! Героям слава!
Участь в акції взяли понад сотня вінничан, учні та студенти вінницьких вишів та громадські активісти. Усі разом вони розвісили паперових янголів на скульптурній композиції «Дерево свободи».
Ангели – це символ нашої пам'яті. Пам'яті е- за тими, хто перший став у бій. Ми всі прекрасно розуміємо, що одинадцять років тому почалось повномасштабне вторгнення вже тоді. Повзуче, гібридне, як його тільки не називали, багато хто і до е, двадцять другого року не визнавав Майдан початком. Але факти є факти, їх нікуди не дінеш. На сьогоднішній день всі, хто навіть був сліпий, це розуміють. А свідомі, свідомі зберігають пам'ять і віру в перемогу.